22 шахеди були знищені на підльоті і безпосередньо над узбережжям. Очевидним за наслідками цієї атаки було, що атака була спрямована на портову інфраструктуру одного з портів зернової угоди. Зокрема, уламки збитих шахедів влучили в термінали, один з яких є зерновим. І що спричинило пожежу, вона була локалізована і ліквідована досить швидко. Руйнування не критичні, у зв'язку з тим, що це все ж таки були уламки, але було зафіксовано і влучання двох шахедів в одну з будівель портової інфраструктури, і в зв'язку з чим спалахнула потужна пожежа площею близько 1000 квадратних метрів, яка була також оперативно ліквідована. На щастя, люди не постраждали. Над Одещиною ми відпрацювали 24, два з яких влучило, тобто ми їх вели як цілі, два з яких влучило, 22 знищено. На жаль, частина дронів пролетіла і далі, але там їх зустріли сили протиповітряної оборони командування «Центр». Скоріш за все, їх запускали класично з східного узбережжя Азовського моря, але потім вони отримали завдану траєкторію, яка б ускладнила їх виявлення. Тобто заходили на удар вони з акваторії Чорного моря. Зазвичай вони йшли через тимчасово окуповані території і потім вишукували способи обходу протиповітряної оборони. Цього разу було використано акваторію Чорного моря, і прохід шахедів над водними об'єктами зазвичай складніше виявити. Вони часто використовують також і русла річок для того, щоб прямувати далі по території України. Саме тому, що це, вочевидь, ускладнює роботу з їх виявлення. Але все ж таки ми відпрацьовуємо.